Наші вітання та побажання доброго здоров'я з великим футбольним привітом линуть до всіх прихильників спорту телеканалу ТВА. Наразі вся увага українців, навіть тих, хто раніше не вважав себе активним вболівальником, прикута до Євро дві тисячі дванадцять. То саме футбол буде головною темою нашого випуску. Якщо боротьба за звання чемпіона Європи на футбольних полях України та Польщі в розпалі, то в Чернівцях вже визначилися лауреати п'ятнадцятого меморіального турніру пам'яті відомого футболіста та тренера Олександра Павленка, участь в якому взяли дванадцять команд з України та Молдови. Традиційно під час офіційного відкриття турніру Чернівецький міськспорткомітет підбиває підсумки змагань міської дитячо-юнацької футбольної ліги, які проходять протягом року. У сезоні дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років в чемпіонаті участь взяло тридцять команд, які розіграли призовий п'єдестал в трьох вікових номінаціях. Лауреати змагань отримали від організаторів заслужені нагороди. Водночас Чернівецька спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа з футболу попрощалася зі своїми випускниками, вихованцями дев'яносто п'ятого року народження.
Були і раніше випуски, але це випустили, можна сказати, що ну, ну, одну із сильніших груп. Бо були і дев'яносто третій рік у нас була сильна, і дев'яносто четвертий рік, а це дев'яносто п'ятий рік. Ми зробили випуск, хороші футболісти. Один із них вже приписався в Буковині, це Юра Головачук. Ну, я думаю, що другі мають надію.
Команда дуже хороша, позитивна. Дуже добре бути в цій команді.
Що далі, що далі, що далі, що далі?
<laughs> Та що далі? Далі будемо тренуватись. Ну, навіть не знаю, що сказати. Ну, будемо будемо старатися попасти в Буковину.
Свого часу Буковина дев'яносто п'ять вигравала турнір пам'яті Павленка. Цьогоріч продовжити переможні традиції буковинського юнацького футболу намагатимуться команди гравців дев'яносто дев'ятого та двохтисячного років. Окрім двох команд господарів, у нинішніх змаганнях участь беруть ще десять юних футбольних дружин з України та Молдови.
У нас постійним учасником є Вілія Бричани. п'ятнадцятий раз вони приїхали, приїжджають, задоволені, ми їх приймаємо. Ну, приїхали, мали бажання приїхати чотири молдавські команди цього разу. Так що десь будуть і національні ігри між молдаванами. Ну, нічого, турнір сильний, хороша команда Зімбрул, Баюкань, ну, хороша команда наша, хороший Верес, і Заліжки хороша команда. Ну, всі.
Мы очень рады, что приехали. Город понравился, довольны очень.
Ну, что ждете, что ждете от этого турнира? Выиграть или пообщаться, или поиграть, или как вот?
Я думаю, в первую очередь участие. Ну, конечно, и победы нужны. Мы играем в национальной лиге Молдавии.
Как играете, тренируетесь?
Третье место заняли.
С двенадцати команд «Шериф» первый, мы «Зимбру» вторые, мы третьи.
Проявивши перевагу над своїми суперниками на попередній стадії змагань, призовий п'єдестал турніру розіграли дві чернівецькі команди – Буковина дев'яносто дев'ять, тренер Юрій Шелепницький та Д С Ш номер один, тренер Дмитро Гордей, а також «Спартак», Івано-Франківськ та команда із Заліщиків. У фінальному поєдинку за почесний трофей змагань, який відбувся на головній спортивній арені краю стадіоні Буковина, суперниками буковинців були однолітки з Івано-Франківщини.
Хороші поля, е, хороші відношення і хороше суддівство, все просто і організація дуже хороша. Я скажу, що, що е, це не я не перший рік тут у вас, бо знаєте, це все е, Мальва, все, і тут Буковину дають. У нас е, ніколи в житті, е, ви можете записати і передати Франківську, що е, рух, рух нам ніколи не дають грати десь якісь центральні матчі, такі, ну, в турніри, які.
Відмінною організацією та проведенням змагань задоволені залишилися всі учасники турніру. Особливе подвійне задоволення отримали команди, які відчули смак перемоги. З найбільш радісними відчуттями поїдуть додому івано-франківці, яким вдалося тріумфувати у змаганнях. Незважаючи на те, що наші сусіди у фіналі першими пропустили гол, проте завдяки своїм двом разючим атакам їм вдалося з рахунком два один здолати господарів, які в свою чергу не дуже то й раділи другому місцю.
Хотіли перш. Не вийшло, ну таке. Слідуючий раз буде.
Завдяки перемозі над однолітками із Заліщиків один нуль в матчі за третє місце, бронзові нагороди дісталися іншій чернівецькій команді Д С Ш номер один, гравці якої, зважаючи на символічне прізвище свого капітана, розраховують у майбутньому піднятися на більш високу сходинку призового п'єдесталу.
Ну, ми цей турнір дуже здорово відграли, ну, чуть-чуть не дотиснули, як треба. Але все рівно в майбутньому, можливо, ми станемо кращими. Кожна команда повинна і програвати, і вигравати. Один раз не вийшло, другий раз вийде, але все рівно ж це призові місця.
Це не важно, бронза, срібло, але це історичний момент в нашому дитячому футболі в місті. п'ятнадцятий турнір завершено, прийшов на хорошій мажорній ноті. Команда, ну, перемогла команда Івано-Франковська, Д Ш друга, третя, Д Ш один. Ну, ви бачили, гарний футбол, грали в хороших умовах. Перший день нам трошки відкриття змазував, що ми проводили на ФОКу Олімпії, але всі задоволені, всі. Турнір пройшов на рівні. Планується на другий рік запросити команди Ізраїлю, команди Німеччини. Вже є люди, які сказали, що приїдуть.
Шевченко забиває, Україна перемагає, а Буковина шаленіє від радості. Разом із фінальним свистком, який зафіксував перемогу нашої команди над шведами в стартовому матчі Євро дві тисячі дванадцять, вся Україна водночас стала щасливою. Напевно, на час проведення Євро дві тисячі дванадцять вся територія нашої держави перетворилася на великий уболівальницький фан-сектор. Багато прихильників футболу надають перевагу колективному уболіванню, для чого в нашому місті створено чимало місць для перегляду трансляцій. З особливим нетерпінням чекали вболівальники стартового поєдинку своєї збірної. З нетерпінням і оптимізмом. Який рахунок, чого чекаєте?
два нуль, два нуль. Перший тайм один нуль, другий тайм два нуль.
три один.
три один. Наша користь, звичайно, так?
Обов'язково.
Е, в чому така впевненість? Тому що вдома граємо чи...
Тому що вдома ми за Україну.
Що очікуєте?
два один, два один.
два один в нашу пользу.
Нашу пользу.
Конечно.
За Україну два один.
За Україну два один.
Зрозуміло, е, ви тут часто дивитесь, чому не вдома?
Ні, тут, тут.
Гуртом, гуртом, цікавіше вболівати.
Сегодня обязательно выиграем. три один будет счет. Обязательно выиграем.
Чого чекаєте, який рахунок? Победы только!
Победу, только победу!
З ким ви сюди прийшли?
Я, э...
С роднёй!
З
Роднёй! Только победу Украине желаю!
Я, я, я очень поробился, поразился Блохину. Выставил состав, который я только думал.
Е, оці вболівальники в ейфорії, виграємо, виграємо, виграємо. Ви можете більш е, професійно сказати, от, спрогнозувати і так далі.
Ні один професіонал професійно не спрогнозує. Можна е, сказати якусь свою версію, можна е, віримо всі, надіємося всі, боліємо всі, е, що виграємо. А який буде результат, ну це покаже табло в кінці матчу.
І все ж таки, яке ви хочете бачити?
один нуль, один нуль ми, за нами.
Приєднавшись до співу гімну на київському стадіоні, чернівецькі вболівальники й надалі опосередковано немов би перебували там, в гущині футбольних подій. Незважаючи на те, що в першому таймі нашим гравцям не вдалося зламати непоступливих шведів, уболівальницька аудиторія досить активно реагувала на будь-який епізод на футбольному полі і продовжувала вірити у свою команду. От після першого тайму нуль нуль ви вгадали, які враження після першого тайму?
Україна могла грати покраще, але шведи також відповідали гостро. Але...
Які відчуття перед другим таймом після перших нуль нуль?
Україна переможе.
Перший тайм нуль нуль. Які враження, чого чекаєте від другого?
Чекаємо від другого тайму, що наші хлопці зберуться і все-таки заб'ють цей гол, який <clears throat> нашу Україну підніме. Будемо болівати. Україна чемпіон!
І треба що?
Гол, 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 гол! Як казав Батюк, гол!
Отак! І ми переможемо!
Обов'язково!
Разом з тим, як в другому таймі підвищувався градус боротьби на футбольному полі в Києві, зашкалювали і уболівальницькі емоції у Чернівцях. Якихось десять хвилин відділили усіх від гіркого розчарування, коли шведи відкрили рахунок, до абсолютної ейфорії, коли футбольний український геній Андрій Шевченко своїми разючими двома ударами приніс нашій збірній перемогу. Дівчата, я можу вклинитись! Україна це що?
Це чемпіони! Чемпіони! Найкращі!
Україна вперед! Більше нічого не можу сказати. Я під враженням. Ми чемпіони повинні бути.
Мы же говорили, что выиграет Украина!
Ми виграли! Ми виграли! Слів нема, слів нема, так? Ми виграли на, набагато краще, ніж вони.
Я не можу передати це словами. Взагалі, це найкращий матч збірної України Євро дві тисячі дванадцять!
Ну що, ми чемпіони! Кажіть, кажіть, кажіть!
Ура! Україна виграла! Вот! Саме краще! Да! Україна! Україна!
До речі, організатори колективного телеперегляду провели конкурс прогнозистів і нагородили тих, хто передбачив рахунок два один на користь рідної команди. А таких, між іншим, виявилося більше п'ятдесяти. Скажіть, будь ласка, вам вдавалося за е, своєю роботою дивитися за футболом, за перипетіями? Чи ви чули, як тут реагують?
Я чула, як тут реагують, і вдавалося подивитися хоч маленькі моменти, як грає наша збірна України.
Скажіть, будь ласка, от е, наскільки ви захоплені футболом і наскільки ви стали більше його любити е, завдяки цьому?
Ну, я стала більше його любити. Перший раз це коли я вийшла заміж за чоловіка, у мене чоловік футболіст, за свого чоловіка. А другий раз, коли ми побудували такий заклад, і приємно зустрічати наших усіх відвідувачів в цьому закладі, де вони можуть дозволити собі все і гарно е, подивитися футбол.
Ну, ви знаєте, от Чернівці дуже близько до Євро дві тисячі дванадцять, хоча в нас не проводяться матчі, але ви подивіться, яка фан-зона, які вболівальники.
Да, в нас дуже гарні е, вболівальники, дуже емоційні, тому ми все їм дозволяємо е, в межах розумного і бажаємо їм приємних е, переглядів, приємного відпочинку. Ми будемо старатися все зробити для них якнайкраще.
Серед тих, хто точно спрогнозував результат матчу, і ветерани буковинського футболу.
І сьогодні я сказав, сьогодні Україна виграє. Плюс до того, перед Андрієм Шевченком всій країні треба зняти шляпу, шапку.
Так, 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 так.
Бо тому що він сьогодні зробив свято для нашої держави, можна сказати.
Ще підтвердив, ще підтвердив свій статус.
Підтвердив, що він є гравець великої букви.
Легенда українського футболу.
Легенда українського футболу. Так.
Що вас більше тішить? Те, що ви вгадали, чи те, що збірна України виграла?
Те, що, те, що збірна України виграла, це свято, я кажу, для всієї, для всієї держави нашої. Тому
Що далі, що далі, наш оракул, що далі чекає нашу Україну?
е, можна я промовчу?
Отак то.
Наступного разу з Францією я нічого не буду говорити.
Ну, ми вийдемо з групи чи ні?
Е, після гри з Францією я скажу.
Ну, скажіть, щоб заспокоїти наших вболівальників, що да. Так.
Після гри з Францією я скажу.
Юрій Григорович, ви вгадали, що та й вірили те, що і ми всі вірили, що наша збірна виграє. Завдяки чому? Як футболіст, як тренер.
Ну, Микола Григорович тут е, рядом говорив, е, треба скинути шля, е, шапку перед е, Шевченком, який зробив результат, забив два м'ячі. Я рахую, що треба е, скинути шапку і перед головним тренером Олегом Блохіним, тому що е, я рахую, що він вгадав складом, як у лінії захисту, так і з атакуючою ланкою. І, в принципі, гра показала, що на, на полі знаходилися ті гравці, які вирішили результат. Тобто всі знаходилися на своїх місцях. Е, ну, не можна скидати з, з, та, з важелів те, що нам і пощастило, особливо в кінці. Два моменти шведи було досить два е, опасних моменти.
Так. Але не пощастило, не пощастило всередині, де ми могли б якби.
Не пощастило і нам, не пощастило їм.
Да. Так. Так.
Просто при результаті вже, коли ми вели в рахунку, все, все-таки шведи вже десь кинулися, так сказати, в останній е, порив. І е, два, два дуже опасних моменти було, так що не, резолю...
Так, так.
не реалізували, пощастило нам. Ну, слава Богу, слава Богу, що пощастило, слава Богу, що виграли. І зараз після цієї перемоги у нас е, перспектива досить така, ну, я би не сказав райдужна, але я би не сказав, що вже вирішено питання про виход з групи.
Райдужна, да?
Ще у нас достатньо суперники серйозні, і самий серйозний суперник – це збірна Франції, з якими нам треба буде грати в наступному матчі. Це самий серйозний суперник. У нас є, е, так сказати, гірка пам'ять в грі з ними останній раз в Донецьку, так що завжди ми граємо проти, проти французів не дуже успішно.
Так, так, так.
Ну, надіємося, що знов-таки е, досвід і тренерське відчуття Олега Блохіна дасть, е, дасть свій результат.
Відчуття? Зрозуміло. І все ж таки, ми вийдемо чи не вийдемо з групи?
Я скажу, що після цієї гри я можу сказати, що на, на відсотків сімдесят ми вийдемо.
Ну скажи, будь ласка, вже ніч, а ти не спиш. Чому?
Тому що як можна спати? Мені не спиться.
Так.
За сон, сон мені не треба. Мені треба вболівати за збірну нашої команди України.
Ну і що, Україна виграла? Ти молодець.
Так.
Що ти можеш сказати? Дивися, бач.
Ну, просто супер, молодці. Один Шевченко витяг майже всю команду. Всі, вся команда молодці.
Ти граєш в футбол. До чого прагнеш?
До вищої мети.
А ти чого?
Мрієте стати чемпіоном Євро, як наші в цьому році будуть.
В той час, коли тривають футбольні баталії на Євро дві тисячі дванадцять, свої чемпіонські розборки провели буковинські дитячо-юнацькі команди. Традиційним розіграшем Суперкубка Чернівецької міської дитячо-юнацької футбольної ліги в нашому краї завершився футбольний сезон дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. п'ятнадцять років тому Чернівецький міськспорткомітет створив міську дитячо-юнацьку футбольну лігу, головними змаганнями якої стали щорічні регулярні чемпіонати та розіграші кубка. З часом до цих турнірів, окрім чернівецьких юних футбольних дружин, долучилися команди з усієї області, тож наразі ці змагання є чи не найголовнішими в нашому краї.
Змагання пройшли на хорошому рівні, таких ексцесів у нас не було, були локальні місцеві такі масштаби, але ми розбиралися з цим. Прийняли участь тридцять команд, три вікові групи і грали в два кола. Дуже цікаво, пройшли кубок, суперкубок і чемпіонат. Всі призери відомі, всі нагороджені кубками, медалями, дипломами.
Традиційно фінальним акордом спортивного сезону є боротьба за суперкубок, де чемпіони зустрічаються з володарями кубка. За іронією долі цьогоріч суперкубкові трофеї в усіх трьох вікових номінаціях дісталися переможцям кубкових змагань. Так, серед команд дев'яносто дев'ятого року народження володарі кубка команда «Форвард» перемогла чемпіонів Карпати з рахунком три нуль. В номінації дев'яносто восьмого року народження інша команда тренера Бужака, але вже за рангом чемпіон, програла знову ж володарям кубка суперникам із Вижницького району з рахунком нуль два. Ну, сьогодні дві ваші команди були в фіналі, одна виграла, друга ні.
Ну так, якби виграли дві, що тоді робити остальним? <laughs> Так вийшло. Ну нічого, дітки стараються, але я думаю, що все буде нормально. Як виграти перше місце і виграти кубок, і ще виграти суперкубок, це відбувається охота у других дітей. Я дуже радий, наприклад, противники, наші суперники Бабину. Дуже гарно працюють дітки, хороші, виховані. Нам побільше таких противників, суперників.
Ми півтора року так тренуємося тільки, півтора року.
Як в тому році виступили?
Того року четвертими, четвертими цього року стали зимовому третіми, в чемпіонаті стали другими і в кубку, фіналіст кубка області дуже.
Ну, прогрес дуже великий. Ви, ви розумієте, ви...
І суперкубок виграли. Команда виграла. Будемо працювати далі, будемо працювати краще, краще будемо працювати. Будемо, постараємося добитися і успіхів краще ще.
Серед команд старшої вікової групи володарями Суперкубка стала Буковина дев'яносто сім, яка з рахунком один нуль перемогла Буковину дев'яносто шість.
Сьогодні перемога була дуже тяжкою. Наша команда вдалась дуже тяжка перемога. Суперник нам протистояв дуже сильний. Я вважаю, ця перемога була дуже заслужена.
Перемога завжди перемога завжди приємна, але стоїть перш за все основне це завдання – це підготовка кваліфікованих футболістів, підготовка індивідуальних підготовлених футболістів, кожен майстрів. В цьому плані це основна задача. Ми не ставимо там основні такі задачі вигравати кубки, суперкубки, чемпіонати, бо це не є настільки важливо, це щоб вони дійсно всі виростали індивідуальностями.
Таких футбольних індивідуальностей, здатних вирости у вправних майстрів, організатори нагородили призами як кращих гравців сезону. Зразу став ворота чи як?
Ні, тут більш посприяв, як можна сказати, мій брат.
Всегда- Він старший мене, двоюрідний. Він весь час ставив мене як меншого на ворота. Отак вийшло, що і пішло далі.
Ну і зрост у тебе, так би мовити, вже воротарський, от зараз, як успіхи, от, як ти відчуваєш, що дала заняття в школі?
Ну, от багато тренерів зі мною працювали, кожен своє дає, і це дуже відчувається. Я їм дуже благодарний.
Цілком ймовірно, що хтось із вихованців дитячо-юнацької футбольної ліги буде залучений до тренувального процесу вже в період підготовки до нового футбольного сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років, змагання якого розпочнуться вже через місяць, чотирнадцятого липня. Але давайте ще раз повернемося до минулого чемпіонату. Приємно, що в рік Євро дві тисячі дванадцять Чернівецька Буковина неабияк потішила своїх уболівальників. Чого варта фінальна крапка у поєдинку з Севастополем, яка привела буковинську торсиду просто в екстаз. Якщо футболісти зараз перебувають в короткочасній відпустці, керівництво клубу та тренерський штаб відпочиває в робочому режимі. Вже розпочалася підготовка до нового спортивного сезону. Навіть свята не вибивають їх з робочого ритму. Свій день народження головний тренер Буковини Вадим Заєць провів в клопотах в офісі клубу, де й отримав заслужену порцію привітань та побажань від своїх колег по роботі. Володимире, ну прийміть найщиріші вітання від усієї вболівальницької торсиди. Вона вітала вас після такої феєричної нічиєї з Севастополем. Я думаю, це, так би мовити, і футболісти вам подарунок передчасний, але зробили.
Да, большое спасибо футболистам, болельщикам за своеобра... не своеобразный, самый главный подарок, что на хорошей ноте мы закончили чемпионат и тем более э, подарили подарок не только мне, а всей Украине, потому что много было разговоров. И то есть, как они говорят, какая-то справедливость. Вот вам справедливость от Буковины подарок.
Ну, ви знаєте, от черговий рубіж, черговий рік пройдено, от скільки вас за плечима, не будемо говорити наперед більше, більше, більше. От е, досягли такого рубежу вже, напевно, і досвід якийсь появився і так далі. От е, саме е, про футбольну свій досвід життя і так далі, якщо згадати.
Да, ну как, еще рано какие-то итоги подводить. Ну да, ш- э, учитывая то, что, ну, еще и ясно, что нельзя меня назвать каким-то тренером, учимся. Да, какой-то до- как бы опыт, опыт по- появляется, но э, будем как бы спробовать наших футболистов, то те, вед- ну, те мысли, которые появляются новые, будем э, штурмовать новые вершины, я думаю, что у нас все получится.
Ну от до нової вершини, що надалі чекає Буковину, сезон завершився, чудовий сезон, от, які плани на майбутнє, от, що, які задуми, як буде працюватися і так далі.
Ну, э, разговаривали мы с Николаем Анатольевичем, он разговаривал с нашими учредителями, с Михаилом Николаевичем Попиевым, с Виталием Михайловичем Михайлишиным, и полная поддержка в развитии э, футбольного клуба «Буковина», за что им большое спасибо. Развитие детского футбола, Буковины два, и в частности Буковины, потому что без первой команды однозначно не, не будет к чему стремиться. В этом плане Большие у нас планы, поля у нас должны появиться уже летом, где будет и команда, и наши дубль, дети тренироваться. Ну, в этом плане только, только вперед. Плюс э, есть такой как бы у нас цель э, омоложения команды. Э, появятся футболисты, которые голодные до, до, до футбола. Ну, еще раз, в этом направлении я даже не хочу как бы вперед э, заглядывать. Есть, есть у нас цели, которые поставили наши учредители, и, можно так сказать, как это зеленый свет. Дай Бог, чтобы у нас все получилось.
Ну, якщо говорити, в принципі, ви можете вже в цей вік сказати, що футбол – це ваше життя, і воно дуже продовжуватися буде. Скажіть, будь ласка, яке ваше було кредо як футболіста, і яке кредо, до чого ви прагнете, яке кредо у Зайця тренера?
Ну, ни, ни для кого не секрет, и футболистам я это всегда говорю, что ясно, что футбол – это работа, но прежде всего это игра. От, не, от этого они должны получать удовольствие.
Ну, і ви знаєте, прийнято на день народження вітати людину і бажати. Ми вас вітаємо і бажаємо.
Спасибо.
І на день народження прийнято і якісь мрії, про щось думати. Про що дума, думає тренер Заєць от в свій день народження? До чого буде прагнути? Що сам собі бажає?
Ну, прежде всего, себе, ясно, ничего не желать не буду. Всем болельщикам, ну, даже не болельщикам, все, всем жителям Украины здоровья хочу, а нам процветания Буковины, потому что и футбольного клуба, и, фут, и нашего края. Хочется, чтобы у нас хорошие, не как хорошие, замечательные традиции у нас тут край и спортсменов, и митців, как говорят, чтобы в этом направлении мы только развивались, чтобы наш город и область были самые красивые, самые лучшие в Украине. Ну и для этого мы приложим все силы. Если от футболистов что-то, ну, значит, то однозначно мы будем только работать на, на нашу область. Всем здоровья.
Спасибі ще раз, ще раз вітання, спортивного довголіття вам.
Спасибо.
Від майбутніх побажань і планів знову повертаємося до минулого сезону, який вже став історією, героєм якого вся спортивна Україна вважає саме Буковину, яка разом зі своєю високою майстерністю продемонструвала всім головні принципи футбольної боротьби – чесність і безкомпромісність. Микола Анатолійович, ну ви знаєте, до сих пір вболівальницька торсида не може відійти від того щастя, яке подарувала Буковина у матчі з Севастополем, завершивши цілком такий вдалий сезон. Що ви відчуваєте? Як ви можете прокоментувати цей матч? Ажіотаж був сумасшедший. Вся Україна вболівала за Буковину.
Ну, ви знаєте, тут навіть не знайдеш зараз таких слів, я маю в виду. Ми ви всі бачили, що наші чернівчани, всі наші вболівальники Вискочили на поле, і такого, напевно, вже не було дуже багато років, а може і, і, і взагалі не було.
І взагалі не було.
Да. Тому дуже приємно, що ми дали, як кажуть, останній бій заключно в цьому сезоні команду Севастополя. Ми всім доказали, не тільки нашим вболівальникам, але й на всій, кажуть, Україні, що ми команда, яка бореться до кінця і йде вперед, мені здається, великими кроками.
Ну і саме головне доказали, що е, є чесність, є справедливість в футболі. Буковина – еталон цього.
Ну, ви знаєте, ви самі знаєте, що був такий ажіотаж. Чому він був, також всі знають, тому що на ту гру Севастополь і Запоріжжя там десь одно дуже. Ну, можна сказати, що Буковина установила справедливість, я маю в виду, в нашому українському футболі.
Е, і ви знаєте, от е, якщо підбивати підсумки сезону, під, ну він вдалий, вдалий, а це одним словом, а якщо трошки розширити, що можна сказати про сезон, що завершився?
Ви знаєте, ну я і всі наші вболівальники, мені здається, що ми дуже довольні нашою командою, як ми йдемо вперед, як ми, що ми робимо, і дуже приємно. Мені здається, що і в наступному сезоні ми також будемо йти все далі, далі і далі і добиватись великих успіхів.
Е, коротко, якщо можна, я розумію, зараз ще такої конкретики нема. От, що нас далі чекає, які перспективи наступного сезону, контури перспективи Буковини в наступному сезоні?
Е, ну, ми також плануємо бути, як кажуть, в, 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 перших, в першій п'ятірці. Ми не ставимо задачі на вихід в прем'єр-лігу, тому що ми ще, як кажуть, трошки слабі. Ми зараз піднімаємо дуже великий акцент, робимо на нашу молодіж, яка підростає на наші команди, чотири чи п'ять команд, які у нас тренуються. Також у нас є Буковина два вже. Ми також ми в слідуючому сезоні будемо також планувати бути в лідерах нашої першої ліги, показувати достойний футбол і будемо великий акцент робити на нашу молодіж.
Але, як говорять, не футболом єдиним. Відбувся черговий п'ятий етап розіграшу Кубка Буковини з більярду, постійними учасниками якого є провідні більярдисти західного регіону. Особливість звітного етапу для буковинських спортсменів полягала в тому, що окрім боротьби за рейтингові очки, в залі кубкових змагань більярдисти також виборювали право представляти нашу область на двох найближчих престижних турнірах. Перед початком змагань їх організатори та учасники привітали своїх партнерів по грі, які нещодавно відзначилися в турнірі чемпіонату України серед ветеранів, який відбувся у Чернівцях.
Вітали ми переможців. На сьогоднішньому турнірі є людина, яка зайняла перше місце, це Демидів Михайло з Івано-Франківська. Є людина, яка зайняла друге місце, це наш Чернівецький, от Олег Янківський. І третє місце Йосип Карпів, теж Івано-Франківськ. Дуже приємно, що кубок залишився тут, все-таки на Західній Україні, тому що Франківські – це наші сусіди. Не дивлячись на те, що були і з Вінниці люди, і з Луцька, і з Києва, і далі були. От. І друге місце також лишилося в Чернівцях.
Я вічно другий, ніколи не можу перше місце взяти. Це вже навіть перед самим фіналом Всі знайомі кажуть, це друге місце, за перше можна навіть не говорити. Друге він візьме, а перше ні. От так і сталося, зайняв друге місце. Нічого не зробиш, це не вистачає практики просто-напросто.
Поміняти своє вічно друге місце на перший щабель на призовому п'єдесталі у чернівецького більярдиста буде можливість в разі потрапляння до складу учасників двох престижних змагань, які відбудуться незабаром.
У нас э, через три недели будет э, Кубок Бэкфорда, это Ивано-Франковский коммерческий турнир. Там машина будет разыгрываться э, в пять этапов. И э, это подготовка для Бедфорда. И у нас еще в Одессе будет командный турнир. Э, Сильные игроки, которые достигнут хорошего результата, определятся в команды и поедут в Одессу на турнир.
Приємно відзначити, що поруч з ветеранами буковинського більярду змагаються і зовсім юні прихильники цієї гри, що засвідчує про непогані майбутні перспективи цього виду спорту в нашому краї.
Мені одинадцять років, я три місяці граю в більярд і дуже е, получаю від цього задоволення. І, звичайно, дуже інтересно. З братом дуже часто ходжу в більярдні клуби. Граємо як мінімум по, по, по дві години, по три.
А тобі скільки років?
Мені дев'ять років, буде скоро десять літом. Займаюся два роки. В першому турнірі беру вісімнадцяте місце брав, а тут поки що п'ятнадцяте.
Аби прийшов. п'ятнадцять. І, по-моєму, ти, ти виїжджав десь, ще грав за, за межами області, так?
Е, да.
Да.
Їхав у Хмельницький на турнір е, і в Київ.
Розвитку більярду сприяють і ті змагання, які регулярно проводить обласний осередок, намагаючись залучити до них кращих вітчизняних спортсменів.
Взагалі ми дуже хочемо цього року взяти один із етапів чемпіонату України з більярду без вікових обмежень, тобто від цих діток, що ви брали інтерв'ю у них, і до самих старших людей мають право приймати участь в цьому турнірі. Це буде дуже цікаве дійство.